Підписчик, ти мені кажеш, що солодкі напої на цукрозаміннику відрізняються від таких на цукрі за смаком. Ну ти же чувствуєш! Подивимось, чи чувствують наставники програми «Наука і здоровий глузд». Сюди наливаємо з цукром. Пляшечку ховаємо. Біля лівої руки на цукрозаміннику.
Це з цукром.
З цукром. Це без цукру.
Ця з цукром.
Ця з цукром.
Тут.
З цукром?
Так.
Це з цукром. Це з цукрозамінником.
Ця з цукром.
Ця з цукром.
Без цукру, з цукром.
Тут.
Що тут?
З цукром.
Це зеро.
Тут з цукром. З цукром. Ось тут. Я пепсі практично не п'ю, і я не можу сказати, яка солодша. Мені дві однакові.
Яка з цукром, скажи просто.
Ну я просто випадково скажу.
Ну,
Ну, мабуть, ця.
Що ми маємо в результаті, підписчик? Половина людей дали правильну відповідь. Це як підкинути монетку. Коли ти підкидаєш монетку, з 50% вірогідністю випаде орел. Розумієш? Те, що ти відчуваєш хімічний смак, воно тобі неприємне, несмачне, це результат ефекту ноцебо. Ти просто знаєш, маєш певний концепт в голові, що є хімія, що вона шкідлива, що вона несмачна. І мозок твій намагається поєднати твої очікування, твої переконання з реальністю. По факту, якщо тебе засліпити, як наставників програми «Наука і здоровий глузд», і ти не будеш знати, що ти п'єш, ти не відрізниш солодкий газований напій на цукрозамінниках, на підсолоджувачах від таких на цукрі. Питання одне: якщо згідно органолептичних властивостей в цих напоях нема різниці, але в одному на 100 мл 45 калорій, а в іншому 0, питання: нахіра ви п'єте ті фанти, коли на цукрі? Де здоровий глузд? Де здоровий глузд?